У переліку послуг, які надаються Бродівським управлінням Золочівської філії обласного центру зайнятості, з'явився напис «Зроблено в Україні». І відтепер за адресою вулиця Гончарська, 15 у Бродах діятиме центр підтримки малого бізнесу. 99-й в країні та 6-й на Львівщині, поки що перший у Золочівському районі. Підприємці, а також мешканці громади, які планують започаткувати власну справу, можуть отримати тут фахові консультації з питань розвитку бізнесу, ознайомитися з чинними державними або регіональними програмами підтримки, скористатися допомогою спеціалістів під час заповнення документації тощо. Бродівська громада входить до числа успішних реалізаторів урядової програми «Власна справа». Практичний досвід впровадження мікрогрантів демонструють інформаційні таблиці, розміщені на стінах центру зайнятості. Урочисто, але без пафосу відбулося відкриття офісу «Зроблено в Україні», в якому взяли участь заступник директора департаменту економіки Львівської обласної військової адміністрації Роман Білоган, перший заступник голови Золочівської РДА Михайло Кулик, перша заступниця міського голови Ірина Олеха, голова Заболотцівської громади Марія Дискант, а також представники місцевого бізнесу та громадських організацій. Директор Львівського обласного центру зайнятості Василь Барилюк відзначив, що економічна платформа у Бродах, як і інші офіси, зроблено в Україні, надаватиме стартапам і представникам малого та середнього бізнесу увесь спектр послуг з питань розвитку або відкриття підприємницької діяльності. Більше підприємців в громаді, менше безробітних в державі.
Чому Броди? Тому що в кожному районі хочемо, щоб такий офіс був. Відповідно, є 7 районів. Зараз ми відкрили 6-й, 99-й в Україні. Сподіваємося, ще на другий рік відкрити ще один офіс. Це вже в Яворівському районі, для того, щоб ми мали. Чому Броди? Тому що, я ще раз скажу, економічний потенціал той, яким оперує служба зайнятості в даному випадку, через свої активні програми, трохи краще працює на Брідщині. Взагалі, Бродівське управління, до честі сказати, і я це з задоволенням скажу, працює в області найкраще. Якщо брати навантаження на одного працівника, так як ми рахуємо, як в банківській системі, то показники Бродівського управління найкращі. Через це тут якби комплекс всіх тих складових, які ми склали, і Державний центр зайнятості також аналізує ті всі речі. Тобто це за погодженням з Державним центром зайнятості ми вирішили його відкрити в Бродах.
Керівник Бродівського управління Золочівської філії Львівського обласного центру зайнятості Руслан Сусла наголосив, відкриття офісу – це і гарна якісна робота нашого колективу, і економічний потенціал Бродівщини, історична тяглість. Броди завжди були центром економічного життя у регіоні.
Два кроки в історію. Торгово-промислова палата в Бродах була відкрита швидше, ніж в Києві. Бродівські торгівці вчили одеських, як торгувати. На сьогодні я думаю, що це ми будемо продовжувати. І та наша робота, яка підтримує бізнес, вона набере ще більших обсягів і іншої якості з відкриттям цього офісу, зроблено в Україні.
Перша заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха наголосила на важливості створення нових можливостей для людей, які започатковують власну справу, реалізовують суспільно корисні проєкти і працюють задля розвитку громади й України в умовах сьогодення.
Дякуємо вам за те, що надаєте нові можливості і нові перспективи для людей, які працюють в бізнесі, для того, щоб мати можливість залучити додаткові кошти для розвитку нашої громади, міста Броди. Дякую за те, що з'являться нові можливості працевлаштування. Дякую за те, що сьогодні у такий складний час, коли дасть Бог, а ми в це віримо свято, що перемога буде за нами, і багато хто повернеться з війни і теж буде потребувати певної потреби у працевлаштуванні, і ви знайдете таку можливість, даючи можливість залучити ті чи інші проекти, грантові кошти. Тож успіхів бажаю вам, вашій команді.
Заступник директора Департаменту економіки Львівської обласної військової адміністрації Роман Білоган очікує успішного впровадження нової спільної ініціативи президента, уряду і Міністерства економіки, мета якої – змінити структуру економіки з сировинної на переробну і високотехнологічну.
Ідея створення офісів зроблено в Україні. Це є фактично ініціатива президента України разом з урядом і безпосередньо Міністерством економіки, покликана для того, щоб фактично підтримувати місцевого підприємця, місцевого виробника тою інформацією про різного роду можливості для розвитку, тобто наявність відповідних грантів, такі як власна справа, наявність кредитних ресурсів для розвитку бізнесу, наявність обласних чи урядових програм підтримки бізнесу. Тобто ці всі речі покликані для того, щоб місцевий виробник міг розвиватися, міг масштабуватися. Відповідно, це є і сплата податків, це є нові робочі місця, це є фактично ті моменти, про які в громаді часто говорять. Тобто надходження ПДФО до громади, знову ж таки, це все є завдяки місцевому бізнесу, власне, малого і середнього. Тому такий офіс – це є фактично міст між владою і бізнесом. Основне його завдання – це розвиток і масштабування.
Подією назвала відкриття платформи «Зроблено в Україні» голова Заболотцівської громади Марія Дискант.
На рахунок співпраці. І таким першим найтривалішим нашим проектом була Заболотцівська комунальна служба, яку ми створили за рахунок першої субвенції з Бродівського центру зайнятості на створення додаткових робочих місць у 2000 році. Вона працює до сьогодні. Це такий дало нам поштовх і такий позитивний приклад для всіх решти, що треба працювати, бо все, що хочемо зробити, то ми шукаємо можливості, як не хочемо, ну то шукаємо собі якесь оправдання. Ресурсів є, навіть у час війни, більше як достатньо. Я бажаю нам всім мужності, розуму, витримки, використати ті ресурси, бо хлопці сподіваюся, що ми тут вистоїмо. Перемоги нам!
А далі слово було надане і представникам бізнесу, які скористалися можливостями та інструментами із започаткування та підтримки бізнесу, які запропонувала їм держава.
Крім звичайних грантів, ми ще надаємо гранти для учасників бойових дій, а також їх дружин. Маємо хороший приклад. Герасимчук Віта, прошу.
Дуже дякую всій вашій команді. І хочу сказати, що відкривши спочатку зал, ми розуміли, що цей бізнес потребує постійного оновлення, постійного. Треба чимось цікавим дивувати, щось нове показувати, давати якісь нові можливості клієнтам. І от коли ми за програмою ветеранських коштів докупили тренажери, ми навіть змогли надавати саме ці тренажери на змагання, які організовувала наша міська рада для з пауерліфтингу, для молоді. Це дуже круто. Насправді, наш того року постійно хлопці питаються, коли ж будуть нові змагання, їм це дуже подобається. І саме от тренажери, які ми закупили, ми надавали. Тому, ну, я дуже дякую, це дуже гарний старт, допомога. Вам дякую за участь, за допомогу і за все, що ви зробили.
Дякуємо. Дякуємо вам і вашому чоловікові. Дякую. Все-таки з активних програм у нас, крім грантів, є інші напрямки. Ми зараз не будемо всі охоплювати, але я хотів все-таки ще один суспільно корисні роботи. Це те, яке сьогодні допомагає як триматися фронту, так і допомагати тим хлопцям. Я хотів одночасно викликати двох наших представників. Один з них є ще й підприємцем, другий учасник АТО, які на сьогодні мають благодійні організації і над тим працюють, а ми допомагаємо трошки фінансами. Бережкевич Олександр і Громік Андрій.
Роль служби, перепрошую, зайнятості в нашому волонтерському життю. Я пам'ятаю 14-15 рік, коли я звільнився, коли мене звільнили з АТО, і маса коло 100 чоловік звільнених тоді була в Бродах, і з ними всіма щось треба було робити. Частково ми допомагали як громадська організація на той момент, велика підтримка служби зайнятості.
Скажу так, я в будь-який момент сюди можу прийти і мені нададуть консультацію, мене направлять в правильному напрямку. Частково стикнулися з проблемою працівників, і тут знову ж допомога від центру зайнятості. Є така державна програма, суспільно корисні роботи. Тобто практично нічого у нас не змінилося. Ті волонтери, що у нас були, які допомагають в виробництві харчування, плетуть сітки, виготовлення FPV-дронів. Також у нас команда, яка над цим займається. І ми їх всіх змогли офіційно оформити. Тобто людина мала стаж, людина мала мінімальну зарплату, і це став таким трошечки таким поштовхом далі. Люди зрозуміли, що вони потрібні. Колосальна підтримка від команди. Щиро дякую Руслану Івановичу за слово, за те, що ви є. Чудовий колектив. Дівчата просто суперові, говорю так, як є. Що можу сказати? Працюємо над перемогою.
Я є підприємцем, в основному займаємося пасажирськими перевезеннями, а також є керівником благодійного фонду. Що перше хотів подякувати всій команді за такі, ну, як хотів сказати так, що ніколи не вірив в ті гранти і думав завжди, що то якісь, ну, нічого, що нічого з того не буде. Але якось Тетяна Михайловна подзвонила і каже, давайте пробуємо. Ну, давайте попробуємо. І ми попробували, і воно реально спрацювало. І воно по нинішній день працює, і я задоволений тим. І думаю, з цього року будемо пробувати інший проект писати.
У Бродівській громаді нараховується близько 2000 підприємців, і підтримка кожного з них є внеском у зміцнення місцевої економіки. Тож лише у спільній праці відчуваємо результат. А тому Бродівське управління Золочівської філії Львівського обласного центру зайнятості щиро вітає усіх бродівчан з Різдвом Христовим і Новим роком і найбільше, чого зичить – економічного процвітання державі і кожному громадянину, а ще омріяної та всеосяжної перемоги України. Гарним завершальним акордом свята події стала спільна коляда.
Христос рождає!